Мене звати Дмитро Бабун. Я лікар-травматолог-ортопед та головний лікар медичного центру «АктивМед». Сьогодні розмова піде про актуальну проблему сьогодення – захворювання остеохондроз, яке турбує багато жителів нашої країни. Отже, остеохондроз – це дегенеративно-дистрофічне захворювання хребта, що призводить до порушення його амортизаційної функції. Тобто з порушенням мікроциркуляції крові відбувається дегідратація дисків, відбувається зниження їх висоти, що в свою чергу призводить до порушення співвідношень між хребцевих суглобах та виникнення деформуючих змін, змін в них. Все це є етапами розвитку патологічного процесу, зовнішніми ознаками якого є виникнення болі, обмеження активних та пасивних рухів в хребті. Що є причиною розвитку остеохондрозу і що можна зробити, щоб уникнути цього, цієї патології? Наша відповідь буде невтішною. Ми не можемо уникнути розвитку остеохондрозу. Крилатою стала фраза лікарів: остеохондроз – це розплата людства за прямоходіння. Підвищений ризик розвитку остеохондрозу мають люди з тривалим статичним навантаженням, офісні працівники, програмісти, інженери та люди з тяжкою фізичною працею, водії-далекобійники, а також люди, які мають тривалий вплив вібраційного характеру. В разі відсутності своєчасного лікування виникають такі ускладнення, як грижі міжхребцевих дисків, радикулопатії корінців, порушення мозкового кровообігу, що ускладнює процес лікування або може привести до подальшого оперативного втручання. Проявами таких ускладнень можуть бути біль та порушення чутливості в руках та ногах, запаморочення, підвищення артеріального тиску та головний біль. Для уникнення раннього розвитку остеохондрозу треба дотримуватись елементарних правил поведінки та профілактики розвитку даного захворювання, а саме вести активний спосіб життя, робити зарядку, не засиджуватись перед комп'ютером або за кермом автомобіля, не носити та не піднімати тяжкого перед собою, слідкувати за своєю поставою та контролювати зміни постави у дітей. Кожні шість місяців отримувати курс профілактичного масажу та займатися плаванням. В разі виникнення болю, дискомфорту або обмеження рухів в ділянці хребта треба звернутися до лікаря-травматолога-ортопеда або вертебролога. З його допомогою ви отримаєте чіткий план лікувальних або профілактичних заходів в разі необхідності в них. Мене звати Дмитро Бабун, я лікар-ортопед та головний лікар медичного центру «АктивМед».